Всім доброго дня. Е, Jeep Compass, чотирнадцятий рік. Е, Встановив магнітолу е, Teyes Lux One. Е, Брав версію на чотири тридцять два гігабайта, тому що мені якби вистачає. Е, В чому прикол магнітоли? Е, Вона йде за такою рамкою, у якої е, повітряводи е, получається не зверху, як по заводу, і магнітола має бути тут, як у більшості е, Android магнітол. Тут екран зверху, е, він на рівні очей і якби виглядає, як на мене, ну, краще, ніж е, люба інша Android магнітола. М, По функціоналу, я так розумію, це той же C C три, який ставиться ось сюди. М, Але екран ось тут і повітряводи внизу. Мені здається, що так краще виглядає. Плюс е, в рамці ра- разом з рамкою йде оцей набір кнопок. Підключається напряму магнітолу. М, е, Виключає звук, вимикає екран кнопка. Якщо потримати, в- вро- а, да, виключається екран. Також ми можемо його і вмикати. Е, регулюр... Регулювання гучності виходить. Тут тільки тут ця картинка, виходить, крутиться разом з кнопкою, крутілкою. А ця крутілка перемикає треки. Не дуже зручно, краще б сюди повісили щось інше. Але м, якщо крутити радіо, то воно зручно. Але треки так переключати це, ну, якось дивно. Е, Ну і play, пауза кнопки. Також е, Home пере- переводить вас на головний екран. Navi. Це, ну, нав- навігація.
Ладно.
Тут якийсь є голосовий асистент, але я ні сім-карту, ні до Wi-Fi магнітолу не підключаю, використовую тільки CarPlay. Ось е, CarLink два нуль. Е, Підключиться зараз. Я не сю- А, да, підключиться. Воно моментально підключається, весь функціонал CarPlay. Мені більше від цієї магнітоли, в принципі, нічого і не треба. А, але якщо ви хочете користуватись Android, то, будь ласка, всі, всі, які є в Android застосунки, всі тут є і підтримуються. <clears throat> Е, Play Market, е, подвійні оці, типу, можна два, е, дві програми одночасно запускати. Але, ну, таке собі, я не знаю, мені цей Android взагалі незручний. Але ці кнопки прикольна штука. Захотів, от сижу в CarPlay, хочу послухати радіо, я просто натискаю на оцю кнопку, і в мене, ну, якось там грає радіо.
Але, ну, таке собі. Це модулятор.
Проміняй просто все, як я скажу.
Ну, таке.
В тебе немає часу.
Виключив звук. Телефон також, ну я не знаю, як... А, воно і не працює щось. О, телефон. Ну, мікрофони тут, чесно, дуже галімий мікрофон. Нема ніякого сенсу з цього телефона. Ну, не знаю. Коротше, мій основний функціонал — це ось оце, і більше мені нічого не потрібно. Також камера заднього огляду йшла в комплекті. Я її ось сюди вивів. Стоп, як її включити? Камрек. Відеореєстратор, можна подивитися, що в мене там ззаду. Якщо була б камера переднього огляду, можна ще було б дивитися, що, що спереду. Ну, таке, ну, але от іменно по дизайну я вважаю, що це найкраща магнітола для компаса. Я довго її дуже вибирав, дуже довго шукав, їх дуже мало. Ну, вони в основному, в основному, якщо написати в Гуглі там Android магнітола для Jeep Compass, то там буде щось типу сі сі три, тобто е, отут екран, отут збоку сенсорні кнопочки. Ну, вообще, дуже я не сильно, дуже не хотів таку магнітолу і шукав саме такий варіант. Я думав, переколхозить якось е, просто зверху якийсь дисплейчик універсальний, але потім якось знайшов е, отакі. Було пару варіантів, якийсь ноунейм і оце Teyes. Ну, взяв Teyes, воно все в одному підвалі робиться, але ну, краще Teyes. По звуку, е, е, ну, не гірше, не гірше, ніж оригінальна магнітола грала через Bluetooth. А може навіть і краще. Е, тут є більше набагато налаштувань. В оригінала там, я так зрозумів, взагалі ніяких налаштувань не було. Тут ось еквалайзер. І ми тут настроїмо, що хочемо. Об'ємний звук, відстань, там щось в сантиметрах. Ну, я тут все на нулі поставив, бо я в цьому не розбираюся, але кому, кому потрібно, може тут настроїти. Тут налаштування якби дуже багато. Що тут ще? Також до магнітоли підключається, можна вставити флешку і я цей сім-карту. Тобто, щоб використовувати чисто її як Android-планшет без CarPlay. Тобто ось за цим інтерфейсом, за цими всіми програмами.
М, Також ще е, один такий нюанс по цим повітреводам. Е, Дують вони е, трошки гірше, ніж, е, ніж оці. Тобто через те, що вони перенесені, там така е, всередині тонка трубка, і ну, менше повітря з них виходить. Тобто трошки гірше буде дути в центр, і тут буде дути сильніше по краям. До речі, камера по заводу була на окремому кріпленні. Я окремо купував отакий плафончик з виїмкою під камеру.
Paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but.